сто тридцять шість депутатів-зрадників у Криму. Прокуратура півострова, яка підпорядковується Генпрокуратурі України, повідомила про підозру у держзраді сімдесяти вісьми колишнім депутатам Верховної Ради Криму та п'ятдесяти вісьми депутатам Севастопольської міської ради. Усі вони були причетні до проведення так званого референдуму, що призвело до окупації Криму. У прокуратурі нагадали, що на засіданні парламенту півострова шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року ухвалили постанову про проведення загальнокримського референдуму. А уже шістнадцятого березня він відбувся. Крим увійшов до складу Російської Федерації на правах суб'єкта федерації. У Кримській прокуратурі повідомили, що до суду вже передали обвинувальні акти щодо шістнадцяти депутатів.